Представники інтелігенції Ірпеня надіслали звернення генеральному прокурору Юрію Луценку. Просять припинити безпідставний тиск з боку прокуратури на адміністрацію міста, не гальмувати розвиток Ірпеня постійними замовними обшуками у міській раді та комунальних підприємствах.
Ми, як активна молодь в місті Ірпінь, ми бачимо, за 2,5 роки відбулися шалені зміни нашого міста, в тому числі і інфраструктурні об'єкти, і соціальні. Ми саме звернулися до Юрія Віталійовича з даним проханням, бо він дійсно сам розібрався в ситуації, сам особисто звернув увагу на Ірпінь, оскільки навіть ті, як були сказані речі з приводу Ірпінь-Чикаго, можна трактувати і по іншим речам, оскільки Чикаго – то є одне із прогресивних міст. І я вважаю, що Ірпінь є одне із ним.
Назовите мне хотя бы какого-то мэра, который вот за последние там 30 лет сделал в Ирпене столько, сколько Карплюк сделал за эти 2 года. Я думаю, что ни один такой не найдется даже близко.
Зараз в Ірпені всі бачать, відбуваються дуже великі зміни, позитивні зміни. Зроблено дуже багато, але в той же час міському голові сильно перешкоджають. Ну, можна догадатися, хто перешкоджає. Бюджет зріс у 19 разів. Мабуть, ті люди, яких змусили платити в бюджет стільки податків, скільки належить за законом, обурені.
Іноді наче ж незручності, але це прокидаюся і думаю, піду завтра скажу: Володимир Андрійович, не здавайтесь, як на передовій, я ж фронтовик, як на передовій стійте, люди вас підтримують, бо те, що зробив Карплюк за цей час, не всім дано зробити.
Звернення до генпрокурора підписало 60 шанованих мешканців Ірпеня. Серед них почесні громадяни, письменники, художники, заслужені працівники культури, спорту, освіти, лідери громадських організацій.
Бачачи ті новини по телебаченню, той який певний натиск на Ірпінь, і, знаєте, в душі закрадуються якісь певні такі несостиковки. Тобто хотілося б, щоб люди самі приїхали дійсно до міста і вникли в повністю всю суть, структуру і взагалі всю систему, наскільки все змінилося. Ну, хотілося б, щоб якби була правда в цьому всьому.
Я його підписав в першу чергу заради самого себе, особисто себе як громадянина. Тому що до тих пір, поки ми будемо звинувачувати кого завгодно в чомусь, в засобах масової інформації, в газетах, на словах, на вулиці, без рішення суду, а якби ще й суду присяжних, у нас буде в країні беззаконня.
Небайдужі громадяни міста сподіваються, що на горі їх таки почують. Люди запрошують Юрія Луценка приїхати в Ірпінь і побачити все на власні очі. Закликають згуртуватися і підтримати майбутнє рідного міста.
Когда вот встал вопрос передо мной, подписывать, не подписывать это, я себе подумал, ну хорошо, сейчас нынешнего мэра снимут, придет другой мэр, такой, как прежний. И что?
Что мы будем иметь? То, что имели и тогда. То есть ничего.
Я вижу, какие здесь парки, я вижу здесь какие площади, я вижу, как здесь все делается. И у меня язык не повернется сказать или плюнуть в міську раду, в сторону міської ради, а тем более ее голове.
І ми закликаємо, звертаємося до генерального прокурора Луценка, щоб він подивився за тим, щоб обласну прокуратуру не використовували як інструмент політичного тиску. Нехай він прийме представників інтелігенції Ірпеня, які зможуть йому розповісти, що ж тут у нас насправді відбувається. Врешті-решт, нехай він сам приїде, зустрінеться з самими ірпінцями, з громадою територіальною, подивиться сам.
Проще всего делать какие-то выводы по слухам. Пускай лучше приедет сюда и посмотрит это все своими глазами. Так же самое, как я делаю это все остальным своим друзьям, которые не верили в ничто. Пускай лучше приедет сюда, пускай лучше пообщается с теми людьми, которые здесь ходят, которые здесь живут, и он это все увидит сам лично.
Хто хоче підняття України, то він повинен бажати зростання, підняття кожного місця, щоб воно ставало кращим, а люди більш згуртованими. Тоді Україна скоріше вибереться із цієї кризи.